Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, як пропрацювати темну сторону, як досягнути успіху і всього такого. Тому що насправді, коли ми тільки-тільки починаємо говорити про темну сторону, пропрацювати ті, відразу у нас в картинка тут в уяві з'являється ось ця картинка маркетологів, які розповідають, що як тільки ти пропрацюєш свою темну сторону, ти будеш просто супер-пупер. Хоча насправді пропрацювання темної сторони – це просто розуміння себе, розуміння своїх реакцій, розуміння своїх дій, розуміння того, як скоригувати свої дії, свою реакцію, щоб досягнути більш кращого результату, який нам більш буде ціннішим, ефективнішим, кращим, якого ми насправді там хочемо. Тож, давайте по порядку. І так, коли ми говоримо про тінь, у нас відразу йде асоціація з Юнгом, а точніше з його архетипом. Тобто є такий красивий дядя Юнг, який читав багато міфів, вивчав культуру, легенди читав, казки читав, якісь там розповіді читав і тому подібне. І в результаті створив певну кількість архетипів. Він казав, що це не просто це тільки такі існують архетипи, а він казав, що їх дуже велика-велика кількість, просто вибрав в першу чергу основні. Основні – це самість, це ось цей архетип, коли я відчуваю ось цю цілісність, коли моє свідоме і несвідоме в балансі, і воно ось таке цілісне. Далі. Тінь. Тінь – це щось таке темне, витіснене, десь там незрозуміле, боже, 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 боже. Далі, аніма – це образ, архетип жінки, жіночий образ. Аніма, анімус, відповідно, ось аніма жіночий і анімус – це чоловічий, чоловічий образ, чоловічий архетип. І сюди йде персона. Персона – це певний образ того, як я собі вибираю образ і собі, відповідно до цього образу, якось собі існую в цьому світі. Так як Юнг, він не казав, що лише ось ці архетипи існують. Він казав, що їх велика-велика кількість, просто він назвав, зараз ми зазвичай звертаємо увагу саме на ось ці основні, що їх велика-велика кількість, то якось так цікаво вийшло, що хтось прочитав його роботи, і потім один науковець щось додає, що там іще якісь там архетипи блазня, архетипи якихось незрозумілих, архетипи переможеника, архетипи там матері і тому, архетипи батька. Тобто в результаті хтось читав його роботи і починає добавляти, добавляти, добавляти. І якось так вийшло, що всі почали думати, що Юнг там займався картами Таро, і ось є там ще хтось. Тому що стверджує, що їх там, хтось каже, що їх там 12, хтось каже, що їх 24. Тому немає якогось чіткого портрету стосовно того, які є архетипи. Тут ключовий момент, що ви просто вибираєте, який архетип вам цікавий, яка конструкція вам цікава, як пізнавати, під яким хештегом пізнавати ті чи інші архетипи. Тому що можна просто, наприклад, ну, як я вже казала, хоча Юнг знав про карти Таро, десь там сказав 2-3 слова про карти Таро, особливо він там про них не вивчав. Тому для когось, щоб зрозуміти, скільки цих архетипів, які це архетипи, реально простіше взяти 24 старших аркана і на основі ось цих всіх 24 старших аркана собі сформулювати картину архетипів, щоб розуміти, наприклад, який у мене архетип, можливо, щоб зрозуміти, який архетип у мого колеги, як мій колега буде там діяти в тій чи іншій ситуації, тому що кожен архетип має свої певні властивості. Комусь можна просто там загуглити або можна просто зрозуміти, що архетипи – це образи. Образи, які найчастіше спостерігаються в культурах, в міфологіях, в легендах. От які отут найчастіше ви бачите образи, от якась вам казочка нравиться, і ви тут кажете образ діда, образ баби, і по факту ви можете знайти навіть ось цей архетип старця, архетип бабці. Тому от все воно таке розпливчасто. Просто Юнг сформував свою основну категорію самість, тінь, аніма, анімус і персона. А все інше – це все додумано, щось там додумано, перекручено. Тут найголовніше, що ви чітко зрозуміли, яка ваша тінь. І ось тут найголовніше. Вам потрібно виписувати в щоденнику, що у вас тригерить. Що вам подобається, що вам не подобається. Можливо, десь тут ви відчули, що ого, так мій архетип там жінка або матір. І насправді у вас їх може бути декілька, тому що в деяких ситуаціях ви дієте ось так, в деяких ситуаціях ви дієте зовсім інакше. Комусь, можливо, буде цікаво прям подивитися на ці старші аркан і зрозуміти, що плюс-мінус я десь отак дію, я десь отак. Тобто не прив'язуйтесь до якогось одного архетипу, що тільки ось так ви дієте. Вам потрібно зрозуміти себе, зрозуміти, як ви реагуєте, що вас тригерить, зрозуміти, як ви дієте в тих чи інших ситуаціях, які у вас образи, які ви дії створюєте, робите, наприклад, коли у вас великий стрес, що ви там панікуєте, кричите, чи коли ви просто на сильному такому стресі, ви просто хочете десь сховатися від когось. Вам потрібно зрозуміти, для цього ще можна проаналізувати ваші сни, ваші бажання. Можливо, для когось буде дуже простим таким завданням, щоб от сісти і подивитися, хто мене бісить. От хто мене прям конкретно-конкретно бісить, і запитати, чому.
І тоді ми можемо зрозуміти, що насправді мене бісить моя сусідка, тому що вона може кожного вечора міняти собі кавалерів, а я цього не можу, тому що я там не така красива, можливо, не така харизматична, можливо, вони там на мене так сильно не падають, або мене так бісить, що вона десь там прогнулася, а я не прогнулася, і тепер вона з грошми, а я без. От, тому ось зрозуміти, що вас тригерить. От ваші всі сни. Найголовніше зрозуміти мою тінь. І далі вже можна з нею поспілкуватися, можна це зробити певними проективними методиками, або, можливо, просто пофантазувати. Наприклад, от що б завдяки своїй тіні я би могла би зробити, щоб потім отримати позитивний результат. Або як мені наступного разу потрібно реагувати на стрес. Або що мені можна зробити, щоб реалізувати свою тінь. А також можна взагалі просто відбито сісти і так сказати так. От, наприклад, ви вже створили портрет ось цієї такої сумасшедшої, яка вас бісить, чи, можливо, щось там людина, персона, яка вас тригерить. І подумайте, як оця персона би діяла в вашій ситуації, що би вона би робила. Наприклад, що би саме психічно нездорова людина, яка би зняла би відео, що потім воно залетіло. От, і я не знаю, чи я осмілюся це зробити, це відео, чи ні. От, тому що мені теж так цікаво. От, або що би там би психічно якась там неурівноважена би людина, що би вона би сказала би своєму керівництву. Ну, насправді би там би... <laughs> Далі. Також найголовніше, що ви любите дивитися, тому що фактично те, що ви дивитеся, щоб розслабитися, щоб перезагрузитися, це те, що ви хочете зробити. Наприклад, якщо ви там дивитеся якогось там політика, то ви би теж би хотіли би або розбиратися в цій політиці, або також це щось чудити, крутити, мутити і вирішувати долі всього населення, або вам там подобається, я не знаю, якісь лайфхаки, чи, можливо, щось там ви робите руками, тобто ось те ви хочете, або ви дуже сильно любите дивитися якихось скандальних персон, і ви насправді теж просто хочете комусь все висказати лице, але боїтесь наслідків, тому що не відчуваєте певної безпеки, що якщо ви це скажете, якщо ви будете захищати свої кордони, то у вас там може бути щось страшне. От. Тому, відповідно, ви зрозуміли, що вам хоче ось ця тінь зробити, що вона вам не дає спокою і хоче, щоб ви ось то-то, то-то, то-то зробили певну дію, щоб захистили себе, щоб, можливо, дещо комусь сказали. І, відповідно, далі ви будете далі діяти. Тобто ви бачите, що в деяких моментах вам потрібно захистити свої кордони, і ви починаєте думати, а як це зробити грамотно, як це зробити. Тому тут, хочете, не хочете, ви можете приходити до мене на консультацію, можете розбиратися з якимось іншим психологом, психотерапевтом, можете просто самостійно з цим всім розбиратися. Ключовий момент, що робота з тінню Ви маєте в результаті побачити, що ви відчуваєте певну цілісність. Ви відчуваєте, що вже не так емоційно, не так тригерно реагуєте на ті чи інші тригери. Ви починаєте бачити певний зв'язок у ваших діях стосовно того, що з вами щось відбувалося в минулому, і тепер ви якось отак відповідно і дієте. Тобто ви бачите зв'язок між минулим і теперішнім, і відповідно ви бачите наслідки, які будуть там далі в майбутньому. Ви розумієте, як вам найкраще підійти до себе, до своїх емоцій, щоб потім отримати ефективний результат. Це складна робота. Тут отак от просто відео в одному не можна це все сказати. Я просто хочу акцентувати велику увагу на тому, що це постійний процес, це не ідеальний процес, і нам потрібно просто жити, розуміючи, що зі мною відбувається. Тому в результаті ви ще будете розуміти свої емоції. Розуміти, що ось тут і зараз у вас тут якісь злітають думки, і ось це потім негативно на вас впливає. І ви розумієте, що зараз вам потрібно, наприклад, просто переключитися на щось інше. Ви дозволяєте своїм сигналам доходити до вас, ви дозволяєте собі їх побачити, почути такими, якими вони є. Ви дозволяєте собі з ними поговорити, прийти до певного балансу, до певного такого чіткого результату, щоб потім досягнути того, чого ви бажаєте. Навіть це може виглядати трішки екстравагантно, знову ж таки, не забуваємо про певну адекватність, не забуваємо про певний баланс я і соціум. І знову ж таки, якщо можна, проявіть певну свою неординарність, певну свою креативність, тому що найголовніше – це мати певний чіткий, зрозумілий зв'язок зі своїм свідомим і несвідомим. І це не ідеальний процес. Будуть помилки, будуть дещо прям цікаві результати, які буде складно оцінити позитивно чи негативно це все. Просто продовжуйте пізнавати себе, розкривати себе, розуміти, що б там не відбувалося, це певне розуміння себе. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і приходьте до мене на консультації.